Учасниками фінальних ігор обласного етапу турніру «Що, де, коли» стали 13 шкільних команд.
Это уровень, это показатель. Я признателен каждому из вас, который представляет здесь свою школу, свой район, а уверен, что будут сегодня представлены и на всеукраинских соревнованиях. Уверен, 100%, потому что такой мощью невозможно не выиграть.
Паралельно з криворізькими знавцями змагалися представники інших міст Дніпропетровщини.
Всего участвуют 22 команды, но сейчас в зале 13 команд, потому что проходит синхронный турнир. То есть сегодня одновременно и Кривой Рог, и Днепродзержинск, и Павлоград, и, естественно, Днепропетровск играют на одни и те же вопросы, каждый в своем городе.
Право боротися за звання найрозумніших слід було довести на районних та міських змаганнях. Підбиваючи підсумки, організатори із задоволенням констатують: турнір викликав ажіотаж серед криворіжців.
Приняло участие школьников больше, чем в прошлом году. То есть потихонечку интеллектуальные игры начинают занимать свое то место, которое должны иметь в жизни города. Естественно, хотелось бы, чтобы в школах больше внимания уделяли этим играм, тем более, что для организации особых усилий не надо, всего лишь навсего какой-нибудь там свободный класс или свободное время в классе, и все. Все легко и просто.
За підсумками гри у старшій категорії рівних не було представникам Дзержинського району, команді Козаченки з 95-ї гімназії. Серед молодших кращі гравці команди 107 «Елемент Юніор» із Саксаганського району. Наразі підбиваються загальнообласні підсумки, тож уже невдовзі стане відомо, чи змогли представники Кривого Рогу скласти гідну конкуренцію суперникам з інших міст.